Клод Дебюссі – видатний французький композитор, один із основоположників музичного імпресіонізму. Його новаторська музика відзначається унікальним підходом до гармонії, форми та звучання. Народився він 22 серпня 1862 року у передмісті Парижа. Протягом свого життя Дебюссі не лише відображав атмосферу свого часу, але й став композитором, який змінив обличчя музики кінця 19 та початку ХХ століття.
Дебюссі вважається новатором завдяки своєму підходу до гармонії. Він відійшов від традиційної тональності та використав модальні гами, що створювало м'яке розмите звучання. Однією з його характерних особливостей було виконання цілих тонів, що дозволяло йому створювати унікальні музичні структури та атмосферу. Його музика вирізняється своєю плінністю та відсутністю різних переходів. Дебюссі створював відчуття руху та безперервності, часто використовував нерегулярні ритми, що нагадують природні явища, такі як вітер, хвилі або світло, що мерехтить на воді.
Один із найвідоміших творів Клода Дебюссі є «Місячне сяйво». Ця п'єса передає м'якість і спокій нічної природи, створюючи атмосферу задумливості й гармонії. «Місячне сяйво» стало однією з найбільш популярних композицій у світі класичної музики. Ще один шедевр – оркестровий твір «Море», який передає могутність і красу океану. У цьому творі відчувається постійний рух, глибина і мінливість моря, що підкреслюється надзвичайними гармоніями та оркестровкою.
Також важливою роботою є його симфонічна поема «Прелюдія до післяобіднього відпочинку фауна». Вона сповнена плавних мелодій, що передають атмосферу мрійливого відпочинку та насолоди природою.
Його опера «Пелеас і Мелісанда» також є чудовим прикладом новаторства в музиці. У ній Дебюссі використовував символізм та складні гармонічні конструкції, що створюють атмосферу загадковості.
Творчість Клода Дебюссі справила величезний вплив на композиторів ХХ століття. Його новаторський підхід до музики вплинув на таких видатних композиторів, як Моріс Равель та Арнольд Шенберг. Дебюссі також став важливою фігурою для розвитку сучасної музики та кіномузики.
Клод Дебюссі – композитор, чия музика залишається актуальною й сьогодні. Його твори – це не лише віддзеркалення епохи імпресіонізму, але й музика, яка передає емоції, плінність часу і природи. Завдяки Дебюссі світ класичної музики завжди змінювався, а його творчість продовжує надихати як і музикантів, так і слухачів у всьому світі.